Ladies and gentlemen, in the right corner, Think Bite, trusted by hundreds of people around the world. Comandante C40. Right in front of it, multi-purpose, high-end coffee grinder, Kinu m47.
Let's get ready to grinding, чи що там. Короче, Слава, поїхали, йоме. Тихо. Сьогодні робимо битву найкращих кавомолок з нержавійки в високому ціновому сегменті. Дорогих. Це легенда, абсолютно всі її знають, Comandante C40. І легенда, яку знає Слава, і ще там 10 людей, Кіну, як я там називається вона? Кіну щось та там, щось та там. Дві офігенні кавомолки. Да, та що таке? Не можу це сказати. За цю частину відео дякую. О, вийшло, то мені смішно стало від того, що вийшло. За цю частину відео дякую нашим спонсорам, які підтримали канал, підписалися. Допомагає нам бути об'єктивними, чесними. Не продаємося. Генеральний спонсор цього відео — скляна банка, банка склянка з дерев'яною кришкою для збереження кави та мелених зерен з дерев'яною кришкою. Купляйте на радіо кава з дерев'яною банка склянка. Просто перше, що знаєш, кидається в очі, це нуль звуків. 3, 2, 1. Не смішно. Ну, 50 завжди. Ну ладно, якщо б кидано, то 55 секунд десь. Ну, взагалі хвилина 21. Ну, в 3 рази майже. Ну, дивіться, це порівняння смаків в першу чергу. Тобто огляди на кавомолки були. Там якість збірки, все таке. Ми це не будемо сьогодні обговорювати, бо це можна подивитися в огляді. Сьогодні буде чисто про смак. Порівняння смакових можливостей цих кавомолок. Зараз Слава насипить мелену вже каву в воронки, я не буду знати, де що. Це буде сліпе дегустування, грубо кажучи. Що все, я пішов.
Дивіться, у нас є два стенди. Однакова кава, однакові воронки, все однаково. Є листочки з назвами кавомолок напроти кожного. Я не знаю, де що. Зараз будемо варити каву однаковим рецептом, паралельно, ну, одночасно. Вода 90 буде у нас. І кава Перу. Ля Койпа. Ля Койпа. Смачна, класна, мита кава. Дивіться, це незалежне порівняння, тобто ми дійсно варимо, куштуємо, подобається, не подобається. В будь-якому випадку ми ще раз переваримо, щоб точно, щоб це було об'єктивно дійсно. Якщо там буде, да, якийсь дефект заварювання, там якийсь помел неправильний, переекстракт, недоекстракт, ви зрозуміли. Тобто будемо переварювати. Якщо кава буде переварена, ми це помітимо і виправимо. Все, рецепт треба такий, щоб були однакові виливання.
Та давай.
20 грам. Ну давайте опять по 60, а що? А тут не надо, да? Дякую Ужгороду, що забрали рефрактометр. Що рефрактометр складне слово, чи що? Дякую Ужгороду, що забрав рефрактометр. Не зможемо бачити результати своїх заварювань. Да, будемо за смаком орієнтуватися. О.
Як там пише, що воно.
Я не переймаюся, що там була якась різна температура води, бо, знову ж таки, ми варили кожне вливання по черзі.
І в нас тут стояв чайник.
І тобто вода, температура води була однакова, плюс-мінус. Тобто за це не переймаюся.
Ну, щоб я навіть так що заварити.
За те, що там десь я забув зробити вливання, тобто теж не переймаюся, я робив їх дійсно от одне за іншим. Тобто тут не було якихось часових пауз. Тобто, в принципі, це мають бути ідентичні заварювання. По часу теж вони однаково буквально, тобто
Та давай, знімай, знімай, знімай.
до 3 хвилин. Ну, про першу чашку говорити немає сенсу, бо треба порівнювати.
Та просто ще нормально.
Да. Нормально. Ну, нормально. Смачна. Може, знаєте, 10 грам водички туди долити б і було б... Тобто смачна. Ніяких там переекстрактів, нічого такого.
Трохи ще зелений.
Да, інший аромат. Більш кислотний, зелений.
Зелений.
Да. Вона інша. Вона більш зелена. Вона не те, що недоварена, вона просто більш кислотна, більш зелена. Якщо перша була ліва, скажімо так, лівий боєць, він був повністю балансний, округлий, там взагалі нічого не випирало. Вона була от як от кулька реально. То ця більш така, смаки випирають трошечки, вона ніби, ну, щось стерчить з неї, знаєте, якісь смаки. Ну, якісь.
Сушить. Сушить.
Да, сушить, до речі, це правда. Вона трошки сушить і кислотність випирає.
Але післясмак є.
Але при цьому вона все одно смачна. Ну, смачна кава. Просто якщо порівнювати, ліва була смачніша. Ну да, після смак трошки гіркуватий. Ну, непогано. Ну, це от еталонно заварилося, чесно кажучи. Чи можна краще? Ну, тільки якщо водички трошки додати, мені здається, вона буде ще чистіша, ще прикольніша.
Кислотність. Кислотність, скоріше.
Да, ну от ліва еталонна, дуже крута. Права треба доробляти ніби. Ну, дивись, те, що вона швидше змелює, це ж означає те, що вона більше зерен за раз їсть. А команданте менше. Тобто те, що вона менше, це може бути плюсом.
Відвертайся, відвертайся.
Це може бути плюсом.
Не передбачування що де.
Є. Я думаю, там, де смачна, там команданте. Треба однаково зробити. Ми щас ти змінив тільки помел, правильно?
Не факт.
Ну тут опять більше.
Не диви.
Не дивись. Що, не можна однаково помел зробити, чи що?
Та не передивляйся.
Так а що зміниться? Я впізнаю по помелу кавомолку чи що? <laughs> Я не, ну, блін, я не знаю, я не настільки, знаєш, що впізнати по часточкам кави, яка кавомолка там. Дивлюсь, кава і кава, кофе. Кофе тут, кофе тут. Попередній раз я заварював все чесно. Тобто умови, ну, максимально однакові.
Зараз буде ні.
А?
Зараз буде ні.
Що-що?
Зараз буде ні.
А зараз буде ні, да, зараз буду все по-різному робити. Бо я знаю, що якась з них оця, чи оця, ну, коротше, не важно. Все, минулий раз заварював чесно, прям умови намагався зробити, ну, максимально однакові. Все, температура, кава, кількість, там, туди-сюди.
Давай, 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 говори.
Зараз буде те саме, я, ну, нічого не стараюсь хитрити. Я не знаю, де що, чого тут таймер пішов, йо-моє. Я не знаю, чому ти без мікрофону.
Тому що я знаю де що.
Що ти знаєш?
Де що. Тому я без мікрофону.
А, ну є якась логіка в цьому, да. Однаковий час, прям реально однаковий. Виглядало, що те, що інше, по-різному, вони, ну, заварюються ніби. Ну, от саме, знаєте, кавова подушка, вона виглядала по-різному, коли заливаєш водою. Але це нормально має бути. Це мені нагадує оту праву версію, ну, з першого раунду, праву версію, та, що була кисла, але покращена. Трошки краще. Та ні, ну, це прямо смачно.
Дуже смачно.
Після смаку пише першу руку.
Тут зараз після смак, ну, ідеальний. Взагалі мені нічого не погано. А, заждіть. Та ні, гарний післясмак. Мене не сушить. Гарний після... Ну, взагалі, вона не гірка, не кислотна, нічого, ну, в плані.
Першу.
Ідеальна, класна, балансна, округла. Хороша чашка, оце. Права. Ліва теж хороша чашка, просто там більш кислотності.
Як ставка в Інстаграм.
А?
Ставка в Інстаграм для кожної кави. Баланс все. І кислотне, і солодке.
Да. Ні, ну реально. Так а що? Ну, я кажу, як є. Просто хороша кава.
Ну, допивай, допивай водичку, водичку.
Ні, мені до першої то, що ліва була, взагалі питань не було з самого початку. А зараз теж нема питань. Ну, я думаю, ти їх поміняв місцями цей раз.
Ну так.
Ну, я так думаю. І оця ліва, та, що була права, не смачна, і навпаки. Все, хай охолодне, реально.
Аромат.
Сильно різного не відчуваю, вони прям дуже схожі, за ароматом саме. За смаком насправді теж. От другий раз, коли заварили, вони за смаком стали дуже схожі.
Ні, перемішай і спробуй. Спробуй, спробуй. Давай, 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 швидко, швидко.
Що ти хочеш, щоб я понюхав?
Поки перемішай, да. Є різниця.
Ні, вона та є, але вона не суттєва і, на мій погляд, вона взагалі така мінорна. Ну, взагалі не суттєва. Я вважаю, що вже достатньо холодно. Хороша.
Кислотність.
Ну, кислотна, да, вона трошки сильно кислотніша, ніж інша. Але хороша. Набагато краще, ніж була права. Ота. Я думаю, то вона. Ні, вона дуже солодка, да.
Тактильна фруктовість. Шкірка.
Оця більше така. Ні, мені оця ну, набагато менше подобається, ніж оця. Серйозно?
Кислотна і гірка.
Да, вона кислотна, тут гірше тіло, вона більш водяниста ніби.
І гірка.
Ну, я гіркоти не відчуваю, якщо чесно.
Ну, вона і кислотність, і гіркота, воно в одному раз.
Ну, тут реально вона кислотна, вона така, знову ж таки, водяниста, а тут прям сиропна, класно заварена, дуже округла і дуже балансна. Взагалі нічого нема випираючого. Тобто це як прям класно налаштований оркестр. Музика грає, ти сидиш, кайфуєш, п'єш каву. Тут щось не те ніби. Буквально один в один, як було в попередньому раунді, тільки вони помінялись місцями. От реально один в один. Де що?
Вскривай, вскривай.
Що це? Скажи.
Команданте. Команданте невкусно.
Далі.
Ну як невкусно, норм, але гірше, гірше. Танк. Це що, Бредлі якийсь. Кіну вкусно. А в першому раунді що було?
Було навпаки.
Команданте було вкусно, кіну не вкусно?
Місцями перемішані.
Те ж саме, команданте було невкусне, а кіну вкусне.
Можемо на захист, якщо хочеш.
Ні, ну дивись, ну тут прям прослідковується, да, прослідковується реально тенденція.
Все очевидно.
Ну не може бути такого, що якось командант.
Дивись.
Хоча, ну, блін, а може тут крупний помел був?
Перший раунд. Перший раунд 22 кліки команданта.
Да.
І тут 3-2. 3-2.
В мікронах це однаково має бути.
Скажи, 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 3-2, 3-2.
В першому раунді в команданти було 22 кліки, а кіну 3,2 оберти.
А потім 23 кліки, щоб прибрати цю огидну сушачість. А тут 22, ну, 3-2 і 2 division. Division. Риски.
Те саме, коротше.
Риски. Трохи більше помил зробив. А тут 23.
Коротше, в другому раунді всюди зробили трошки більше помил. Слухай, ти, по-моєму, команданта перекрутив, там треба було менше ставити. Я б 20 бахнув. І було б нормально, мені кажеться. Коротше, В'ячеслався підкрутив тут, це во, не може бути, що команданти гірше. Але, ну, от ми два рази заварили, два рази було гірше. Перший раз сильно гірше, другий раз не сильно, але гірше. То думаю, да, я б щось придумав би. Не знаю, мені здається, що тут треба просто помел було менше зробити. От ти кажеш більше.
Зроби, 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 завари.
Давай, давай зараз заваримо.
Завари, завари, завари.
Зараз буде.
Давай.
Так, оце було смачно, да, для калібровки залишимо. Адвокат відстоює честь своєї улюбленої кавомолки. Мені здається, що Слава там накрутив щось. Того,
Можеш від нуля порахувати.
да, звичайно, я порахую від нуля.
Може закрутити зараз. Закрутити, закрутити, перевірити.
Я все порахую. 22. Ну, бо вона вже не крутиться. Було багато, а щас 20. 20 кліків я накрутив. Я вірю, що це буде смачно. Фух. Я зробив 100% краще, ніж Слава, бо, ну, йо-моє, 100%. Я ще не пробував. <laughs> Якщо не краще, то що буде? Яке покарання? Та, блін, Слава як всегда скаже, що не краще, так що тут нема сенсу щось.
Ні.
О! Ось що ти виливаєш? От актриса.
Тут спробуй.
Так варіант. Так нормально.
Сушить одразу, переварена, гірка, без смаків.
Вообще не гірка.
Тупо гірка.
Ідеально заварилася, я не знаю. Слава каже, що гірка. Ну просто краще не може було. Вообще ідеальна кава.
Давай, давай, давай.
Є, у нас є. Ну це гаряче тільки, ну, тут трошки нечесно. Ну вона вже нічого не сушить, вона не гірка, я не знаю, що це. Вона ж не сушить.
Вона гірка одразу прям п'єш, вона гірка одразу.
Ну це геть різні чашки, хлопці.
Що?
Це геть різні чашки.
Ну да. Так це ж, ну, це ж прикол.
Ну вони різні, так. Да.
Різні чашки.
Що от, оце гладка, така як компотне відчуття.
Це інша. Угу. А та інша.
Сразу жорстка.
І гірка, гірка.
Тіла більш не зовсім терпка. Я б не сказав, що гірка.
Гірка. Я ж кажу, терпка сушить, переварена, переварена.
Ну, терпка, да.
Ні, ну вона не сушить, ну вона терпка.
Терпка.
Терпка — це переварена.
Відчутна терпкість сразу така випадає сходу.
Це переварена.
У мене на після смаку терпкість.
Ну і після смаку вона тільки розширюється, ну це сразу відчутно.
Переварена.
Тут як компот.
Ні, оце смачніше. Ну, бо, ну, серйозно, нема питань. Непогано, ну взагалі непогано. Ну, трошки терпкувато, да. Коротше, ну, <laughs> вердикт. Кіну перемогла. Ну, тут нема сенсу щось там переварювати, вона перемогла просто. Я намагався зробити смачніше. У мене вийшло зробити смачніше, ніж було.
Ні.
Але не настільки. Ну як це ні? Ну що там, ну блін, вона нормальна зараз. Ну прямо, ну вона єдине, що терпка. Якщо хочете порівняння кіну з пуровер жорнами проти команданти, поставте всього-навсього 1000 лайків. І буде. Буде. Все, а зараз кіну перемогла, вона смачніша, об'єктивно. Ми намагалися зробити команданте, ну я намагався зробити команданте смачніше, в мене не вийшло. Якщо я щось зробив неправильно, пожалуйста, дайте знати, напишіть в коментарях. Або подзвоніть. <laughs> Подзвоніть, скажіть, ти дурак, що ти робиш? Я, ну, до критики дуже-дуже-дуже відкрито ставлюся.